Ходить гарбуз по городу. Народна пісня гра. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Хто ходив по городу? Так, гарбуз. Які овочі обізвалися? Давайте пригадаємо разом. Диня, гарбузова господиня, огірочки, сини й дочки, морквиця, гарбузова я сестриця, буряки, гарбузові свояки, бараболя і квасоля та старий біб. Молодці!